Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ. Мене звати Коза Олівер. І сьогодні я будемо розібратися за своїми причинами. Але сьогодні на календарі 14 серпня, четвер. А розібратися нам допоможуть експерти. Комік Фокс Морган. Гірок з плюшевим ведмідям Харрі Бонс. Модератор токсичного форума Адам Сатреус. Та I am Error Білгор, грабитель банків Шнайдер Реннер. Менше колись все представляло унікальне, що Уолтон Хатчлі вже повертається. Але не можу розповідати, як менше все, як написано майже Вілтон. Сьогодні нам прийшов гості знову Уолтон Хатчлі. Здравствуйте, Уолтон, ви дивитесь вечірній Київ?
Так, я розповідаю, що я обіцяю, що ніколи не розпочинаю.
Яка? Те, що сталося за своїми причинами. А, причинами? А, таке що з причинами. Я вже майже утомився, менше все, менше. Я представляю увагу. А яка така увага? Що Уолтон Хатчлі я готуюсь тобі розказати. А як тобі розказати? То нічого, я вже розповідався, як за своїм Уолтон Хатчлі, я не маю. Вибачте, Коза Олівер, а розповідайте, як обізнати 14 серпня, як Уолтон Хатчлі стати професором плюшевого ведмідя. Яке плюшевий ведмідь? Я назавжди я готовлюсь. А, ми вже розповідали? Ні, не розповідали. Ну все. Так, козел, не мішай уже. Ти бачиш, стол сломаний. Ой-ой-ой. Так і було вечірній Київ, мене звати Коза Олівер, до зустрічі в п'ятницю.